Всім доброго дня! Сьогодні в мене на обід крем-суп овочевий, а точніше грибний. Чому я дуже полюбляю крем-супи? Тому що їх робити дуже швидко, і ви можете покласти туди все, що є у вас в холодильнику. І не треба заморочуватися там з якимись пропорціями, все зварити, блендером ручним перемолоти, додати вершки, сіль, спеції і все. І смачний суп у вас вже є на обід. І так, в мене в холодильнику були, як говорить класик, що Бог послав. В мене є печериці, в мене є одна картопля і в мене є отака селера. Ну, звісно, вершки без них, ну, можна і без них обійтися, але це буде, ну, не так смачно. Краще брати вершки жирні, 33% жирності, 20 теж піде, але нижче вже буде недобре. Я додаю у страви сухий часник. Я часто додаю пажитник, в мене такі зернятка пажитника, декілька зерняток, ну, додадуть такої родзинки до смаку, але саме декілька зерняток, бо якщо кинути там ложку, це буде горчити. І в мене є якийсь набір натуральних сушених трав та корінь. І ось все це в мене і піде до супу. Як я роблю суп, щоб це було краще? Зараз я буду печериці різати, і ще поки вони сирі, я їх перемілю в роздрібнювачі. Можна цього не робити, але потім, коли ми будемо змішувати все погружним ручним блендером, там деякі шматочки, їх треба буде відлавлювати. А так вже буде така маса подріблена, і потім буде простіше це зробити. Ось бачите, я вже все перемолола, але я ще раз повторюю, ну, робити це зовсім не обов'язково. Можна спочатку все зварити, а потім вже молоти. Я все рівно буду це потім перемілювати ручним погружним блендером. Тут в мене печериці, картопля та селера.
Прийшов час додавати до супу вершки. Він майже готовий. Вершки – це останнє, що треба додати до супу. Ну, крім, дійсно, солі. Суп вже готовий і залишився останній крок – перемолоти його блендером. Завдяки тому, що я вже до того перемолола все, що там є, для мене це буде, ну, завдання зовсім не тяжке і в ньому не буде якихось там шматочків грибів, які я не спіймала цим блендером. Ну ось і все, мій грибний суп-пюре готовий. До речі, коли я робила його минулого разу, я додала туди шпінат. Зараз в магазині не було шпинату, і я поклала туди селеру. Тобто можна робити будь-які варіації, можна додати туди і томат, можна додати моркву, все, що завгодно, це все дуже гарно буде поєднатися. Іноді буває, що суп виходить не такий густий та насичений, як суп-пюре, а такий, ну, буває таке, рідкий виходить. Нічого страшного, можна додати туди трошки крохмалю. Саме так робив наш шеф-повар у віденському ресторані, коли я там робила. Він в усі крем-супи додавав кукурудзяний крохмаль. Ну, звісно, крохмаль треба розвести водою і туди обережно влити, бо якщо ви просто у гарячий суп кинете ложку крохмалю, це буде такий комок. І це буде такий природній загущувач для супу. Дякую, що ви дивилися. Дивіться ще мої відео. Бажаю вам гарного дня та смачних страв!